Олімпійський день 15 вересня пройшов у дошкільному навчальному закладі №3 міста Радехова. Учасниками стали малюки середніх та старших вікових груп. За сприяння дирекції дитсадка та при підготовці вихователів спортивно-ігрове свято спільно провели вихователь-методист Наталія Іванова та директор Радехівської ДЮСШ Андрій Наконечний.
Розташовуємося на майданчику, тому що ми сьогодні проведемо Олімпійський день. А ще ми запросили директора дитячої спортивної школи Андрія Наконечного, щоб він привітав вас і розказав, чому ми сьогодні тут зібралися.
Цього тижня відбувається таке всеукраїнське і міжнародне свято, як Олімпійський тиждень, Олімпійський урок, Олімпійський день. Ви знаєте, що таке Олімпійські ігри? Так, це коли багато спортсменів збираються і в різних видах спорту виборюють олімпійські медалі. Але Олімпійські ігри – це не тільки переможці, а Олімпійські ігри – це свято всіх, які беруть в ньому участь. І девіз Олімпійських ігор – головне не перемога та участь. Я думаю, ви всі в майбутньому мрієте стати спортсменами, чемпіонами Олімпійських ігор, інших чемпіонатів. Любите ви фізкультуру? Молодці, значить, ви виростете здоровими, сильними, спритними.
На початку група виховательки Стефанії Семенівни Гладій чітко продемонструвала руханкові вправи з обручами.
Раз, нахилилися. Два. Раз, нахилилися всі. Два. Сіли. Встали.
Інші групи показали своє вміння марширувати, виконувати простенькі спортивні команди. Свою майстерність продемонстрували і строкато екіпіровані дитячі групи спортивної підтримки. Вихователям груп учасниць під аплодисменти Андрій Наконечний вручив похвальні грамоти і розпочав наступний етап спортивних змагань.
І перший конкурс пов'язаний з одним з олімпійських видів спорту. Знаєте, що це таке? Правильно, молодці. Це тенісна ракетка для змагань з настільного тенісу занять. І ми сьогодні проведемо такий конкурс.
Умови конкурсу такі. Хто З учасників найдовше втримає м'ячик на тенісній ракетці.
Перший конкурс із тенісною ракеткою та м'ячиком одразу привабив чимало охочих. Андрій Наконечний терпляче і приязно роз'яснив малюкам його умови, а маленькі хитрощі продемонстрував на практиці. Спільну мову і довіру було віднайдено при перших же змаганнях та нагородженні переможців. В такий спосіб успіх був забезпечений і наступним конкурсам.
В конкурсі отримує значок від Олімпійського комітету. Привітаємо Таню.
Влучи в ціль. Ціль в нас вертикальна. І влучити в неї треба м'ячиком. Юра. Юра влучає доволі впевнено. О, учасник Остап. Молодець, молодець, влучив. Є, Богдан все ж таки підтвердив свою участь. Богдан, до мене. Є! Для нагородження значком «Олімпійський день» запрошується Юра, а також Богдан Христин нагороджується. Друге почесне місце, друге місце. Остап Вергун нагороджується значком за почесне третє місце. І, звичайно, Єва.
Малюки надзвичайно люблять гратися з м'ячем. Дорослі педагоги і вихователі врахували це. У наступних конкурсах м'ячі були маленькі, більші і великі, як і кошики, до яких треба було влучно закинути їх з невеликої відстані. Тут теж були свої переможці. А от переможених, як стверджують організатори Олімпійського дня у дитсадку, не було, адже усі, дорослі і малі, виграли ні з чим не зрівняний заряд бадьорості та оптимізму.